Всім кулі ребзики. Знову Хейл, знову на зв'язку і знову ядерка. Сьогодні у нас бій на Т-29. Попав я в 7-3 бой, по ідеї. 7-7 бой я попав. Ну тут один гравець лише з таким БРом. В общем, хочу показати вам бій, зіграний нещодавно. З бустиком на 200% до срібла вирішив викатати Т-29, так сказати, агрегат для фарму. Чому б простоювати йому. Випали бусти на срібло. І я на ньому вирішив пофармити. Ось. Ну тут зараз буде треш з тігром. Поэтому можна чуть проматувати. А, я зліва чую танк, який так упевнено їде. Виїжджаю чекнути, стріляю і ніхуя. Благо пулеметиком добив його. Це була ЗСУшка 57, бачу, тігр їде. Своджусь. На Т-29 я сів грати після там всяких 55-ок, Крістіанів других. Короче, туплю. Ну, туплю. А ще, кстати, нічого йому не поламав, ну, в плані казенки там. Это. Бачу 44-ку, вона на мене не реагує. В общем, после ломов вот, привыкать сложно на этих мені, на камерниках играть. Баллистика інша. В общем, неважливо. Тупанув з тігром об'єктивно. Жду Т-44, вона вирішила танкувати бортиком. Ну, тут в лоб башні ваншот, очевидно. Маркери я вимкнув, ну, це союзник, якщо що. Ну, по міні-карті видно, що це союзник. Тут з Тігорчиком рішив гратися, ну щось Тігорчик. А, Тігорчик зараз подставиться, я просто в наглу запушу. А Тігорчик рішив бортиком поїхати. Ну, я йому просто вже в'їбав в башню, під башню, да. І все. І челік відлетів. Тут я Ягдтигр виїхав. Я вже обісрався. Ну так, на похуй стріляю. Стрельнув отвратительно. По-моєму, промазав Ягдтигр, чи що. І чую справа танк. Бачу на мінікарті, це не союзник. Ну, зацелю його просто. Це на 44-очка виїхала, но я її ваншотнув, очевидно.
В общем, намагався там підождати челіка, він не виїхав. Думаю, ладно, поїду зараз в сторону респи, у нас там вороги світилися. Тут я побачив, помітив Т-44, я не зрозумів, вона мене помітила по антенам чи ні. Думаю, круто. Ну, судя по всьому, челік мене не помітив. Жду, коли він чуть-чуть башню почне крутити, щоб не вспів среагувати на мене. Все, бачу, що він не встигне. Виїжджаю і просто в башню ваншот даю. Чую, що тут пантера. І чую, що їде танк. Короче, Ягдтигр, по-моєму, отут їде. За мною, той, якого я не пробив. Да, чутно, як він їде. Я думав, він виїде сюди. Ось сюди. Почав зацелювати. Ну, не рухаючись, щоб він не. Ну, мінімізувати мій шум. Потім розумів, що він їде так. Не був впевнений, що це Ягдтигр, мог бути Тигр 2. Ну, чую, що в мене в очке Пантера. Думаю, ошалеть. І розумію, що Ягдтигр хоче мене. І отут стоїть Пантера. Думаю, клас. Чекаю Пантеру. Не бачу. Вона, по-моєму, чи отам була. А, ось о, Пантера. Ну я наводжусь і думаю, нет. Бачу Ягдтигр. Разворачиваюсь на Ягдтигра. Довго думаю, куда стрельнуть ему. И, ну, думаю, ладно, в пулеметное гнездо точно должен пробить. Пробиваю. І все, Пантеру вбили. Постріл по Ягдтигру откровенно лоускильный, потому что надо было сразу стрелять ему. Або в каток давать через трансмиссию, що, или, я не знаю, там. В НЛД побоявся стрельнути, я, якщо чесно. Або сразу наводитись на пулеметне гніздо. Ну, повезло, що Ягдтигр не встиг гармату навести. Так, це у нас який вже фраг? Це вже шостий фраг був. Тут я вирішую піджати їхній респ. Думаю, не буду їхати на бешку, підожму респ. Помічаю пантеру. Бем. Easy фраг по пантерки. Ну, думаю, просто буду пушити сьому лінію до їхньої респи, там від холміка стоять. Там класна позиція, тим паче, що в мене слабий апарат на Т-29. Чую танк, бачу сліва. Акація. Бем. Нема акації. Ну, чел вообще невміняємий якийсь. Тут, по-моєму, ще танк я почув. Ну, самолёт оцей літав, Харріер. Чи що? Короче, да, чую танк. Слева. Бачу танк. Побачив.
Ягдпантеру. Ну, вона мене не почула, я її вбиваю. Літає, короче, НЛОшка, і прикол в кінці боя буде з цією НЛОшкою. <laughs> Тут я вирішую, ну, очевидно, поджать сюди. Это у нас уже який? Дев'ятий фраг. Команда, очевидно, нічого не робить, щоб перемогти. У нас осталось вон 4 танка. Чую, що там є танк, але я не буду на нього їхати, бо він занадто далеко. Бачу, як тігр їде. Розумію, що, ну, нема сенсу мені його намагатися в рубку там пробити чи ще щось. Очевидно, чел мене не побачив. Судя по тому, куди він дулом. От літає НЛОшечка. Челік, йому похер. Ну, я бачу, що він не понімає, що я тут. Тобто не помітив він мене. Думаю, ладно. Почекаю. Стою, ну, не ворушусь, очевидно. Щас чел виїде, просто ваншотик буде в борт оформлен. Я ще думав, куди стрельнути, ну, ладно, думаю, под гусеницю стрельну, потому що, знаєте, то стрельнеш кудись в екран йому, ну, типа, і снаряд розтвориться. По-моєму, тут ще танчик буде. Да, Тігр 2. Ну, борт башні дождався. Я би йому маску, ну, стрельнув башню, але він борт башні підвернув, я вже вицілив борт башні і вбив його. І зараз, во-первых, чую, летить НЛОшка, думаю, мені пізда. Ну ні, вона мене ігноре, очевидно. Бачу ІС-2, ну він якийсь невміняємий. Ну, бачимо, да, куди він дивиться. Я просто вже на похер виїжджаю. Він мене, скоріш за все, вже помітив, але в цей момент я його убиваю. 12-й фраг. Очко в мене не пише, да, скільки тут. Ну, на ядерку хватає. Тут вам не показує. Я вирішую, ну, мало ли мене зіб'ють на ядерки. Заїду, засейвлю танк сюди за домик. Только заїжджаю, ну і лечу на ядерки. Лечу я на самом охеренном самолете в мире. Ну, ви бачите, да? Я в настройки тут зайшов, щоб бомболюк назначити. Подивитися, на яку кнопку бомболюк, щоб його відкрити. Все, відкрив. Ой, этот. Можно камеру? Сейчас. Операторская съемка. Вот это вот чудовище. Вот это. Ну, хто додумався його давати на ядерку в боях, де літають реактиви уже, это интересный question. Вот. Question interesting. Так, а це я можу крутить. Да. Вот, летить НЛОшечка. Я такий, ну все, габела, не долетів. НЛОшка летить, намагаюсь уклонитися, вона мене якимсь хером попадає по мені. Я горю, крутое піке, пушечки стріляють з автонаводочкою.
Я долітаю до поля бою. Скину вже малыша і збиваю самолётик. <laughs> І в пеплі ядерної війни я загинув. <laughs> Отакий епічний кадр. А така епічна ядерка. По факту, мене вбили, але я ще й при цьому вбив пілота, я так поняв. І ще й встиг над полем бою скинути ядерку. Ось так. В общем, результати бою будуть ну, в кінці відосика. З вами я попрощаюсь. Бустик на 200 срібла, якщо був активний, ну, щоб ви розуміли, звідки така кількість срібла. В общем, отака ядерка, 13 фрагів, 0 смертей. Вот так от. Резочка немца Скотта произошла успішно. Все, всім дякую, що дивилися. Ставте лайкосики, підписуйтесь і зустрінемось. У мене ще є парочка боїв на ядерку. Осталось їх тільки записати на БТР-3 і на БМП-3, вибачаюсь, і на Т-55А я набив ядеркою. Все, всіх обняв, всім гарного дня, до зустрічі.